Ну що, шановні, знову анонс скоро в грі, а це означає, батько-розслідувач вже все розібрав і розслідував. І всі майбутні події теж. Хотів би почати з усіх легендарних камуфляжів, які показали у відео. Окрім, звісно, тих, що будуть стосуватися колаборації черепашок ніндзя. Так-так. Але про це трішки пізніше. І так, відкриває топ майбутніх легендарних камо камуфляж на Ш П Т К Т В П сто і виглядає доволі цікаво. Наступний, хто отримав легкамо, це ІС два. Ну, екранований, звісно ж. І камо точно для поціновувачів рибалки. Схоже на те, що буде ще один легендарний камо на топ десятого рівня В З п'ятдесят п'ять. І останній, хто закриває топ легендарних камуфляжів, допрацьований камо на Progetto сорок шість. В майже такому стилі рік тому з'явився камо на Бачата, чи два роки тому. десятого рівня, до речі. Тож для фанатів таких камо тепер можна красиво нагибати ще й на восьмому рівні. Ну і раз ви тут, то запропоную перейти вам в мій телеграм-канал, бо прямо зараз там розіграш на танк сьомого рівня. Посилання є в описі під цим відео. Ну і раз ви там, то не забудьте вподобайку протиснути і, звісно ж, підписатися. Ну, на канал, а на що ж іще? До десяти тисяч підписників залишилось всього лиш одна тисяча сто сімдесят дев'ять підписників. Ну, та й таке ото, коротше. Наступна новина – це нарешті LUXURY LOUNGE, про який ви мені виїли всі мізки. Коли він буде? А ти не знаєш, коли він стартує. І все в цьому дусі. На цей раз головною нагородою стане Центуріон ем ка п'ять один. Щодо компенсації, яка цікавить більшість, бо багато хто його собі залутав ще за перегляд трансляцій з контейнерів. Чи варто очікувати на компенсу в золоті? Ну, хто його знає. Але як я пам'ятаю минулу таку подію, то компенса була в сріблі. Тому, на мою сором'язливу думку, скоріше за все буде в сріблі. Але, звісно, поки що це тільки здогадки. Також, окрім того, що головна нагорода танк, ще окрім цього можна буде забрати необмежену кількість разів контейнери, де, скоріше за все, буде скептер з перших запусків цієї події, а також, можливо, сам Центуріон. Ну і, звісно, бустери, валюта події і інші ресурси, які би ми хотіли не побачити при відкритті. Але, на жаль. Ще з нагород анімований аватар, сертифікат ікс десять, скажімо так, ящик з атрибутами, легендарний камо на самого Центуріона, ну і трішечки бустерів. Також по класиці з лівої сторони ресурси, які ми можемо злити. Дні према, золото та інші ресурси. Також щодо коли саме буде подія, як відповіли розробники в офіційному Discord-сервері на питання гравців, події очікуємо на травень, тому ще є місяць для ще більш е, кращого і більшого накопичення ресурсів, скажімо так. Знову скажу за оновлені танки, які отримали пі бі ар якість, а саме ей ем ікс тринадцять дев'яносто, Як де Тигр, Т сто десять Е три, Ру двісті п'ятдесят один, Т п'ятдесят чотири дев'ятого рівня, ну і на цьому все. Ще одна подія, яка не знаю коли буде, але буде, це схоже на донатний безкоштовний івент, де верхній ланцюг заберуть ті, хто буде купувати набори в магазині, а інший той, що знизу можна буде, ну як я розумію, проходити безкоштовно і скоріше за все за перемоги в рандомі. І так як більшість цікавить те, що можна буде забрати, звісно ж, безкоштовно, то серед нагород анімовані камо з минулих подій, двадцять бустерів на золото, до речі, непогано, знову ж сертифікати ікс три, аватар, один містичний контейнер і також якийсь колекційний предмет, який можна буде обміняти, скоріше за все, на вільний досвід. І як я зрозумів, головною нагородою <coughs> стане ем ікс сорок. <coughs> Я ж закашлявся. Це колекційний танк четвертого рівня, і якщо він у вас є, отримаєте компенсу в п'ятсот золота. Але це ще не факт. Або ж, якщо немає, то зможете продати за сто золота. Ну і по події це все. Чекаємо на старт. Ну що, шановні, ось і дочекалися на нову колаборацію. І в цей раз це черепашки ніндзя. І згадую я своє відео з другого каналу по World of Tanks, де я розповів про цю ж колабу, але там вона була пов'язана і досі є пов'язана з Battle Pass'ом на три місяці. Ті, хто грають в великі танки, зрозуміють, за що я. І досі пам'ятаю коментар Андрія, який написав: от би в Бліці таку колабу. І я в який раз починаю бути ще більш впевненішим щодо моєї теорії щодо колаборації Бліца і великих танків. До речі, хто не подивився ось це відео, не знаю, десь я його тут покажу, де я розповів про те, як це працює і яка можлива колаборація нас чекає саме е, в тому відео. Тож після перегляду можете перейти по посиланню в описі під цим відео, е, залишу, аби не шукали на каналі. Повернемося до того, як саме ми про це дізналися, чи здогадалися. Та все доволі просто. Розробники в своєму офіційному Discord-сервері повідомили про це, надіславши звичайну таку звичайну мультяшну картинку в стилі черепашок ніндзя, де всі танки з гілки бабахи, тобто А Т, знаходяться в повітрі. Ну і звичайно, ті, хто постарше, скажімо так, і зростали на цих мультиках, одразу зрозуміли, до чого тут ця картинка. Тож давайте трішечки розслідуємо, що на нас буде чекати і які нагороди ми вже е, по анонсу відео зможемо залутати. І по-перше, хто пам'ятає, як проходила колаба з Дюною два?
Там все було в стилі події на Хеллоуін, де був прям повноцінний івент і де була змога забрати дійсно досить цікаві нагороди. І, звісно ж, без донату не обійшлося. Тож, як на мене, таки подія з Дюною була більш грандіозною, як на мене, тому і розмах був більший. Але, звісно, одразу виключати варіант е, схожого розмаху я би не став. Але на мою сором'язливу знову ж думку, на нас буде чекати невеличкий івент, де ми зможемо залутати, звісно ж, всілякі ресурси, такі як срібло, бустери, ну і інше. Але без аватарів і фону профілю однозначно не обійдеться. Тому фанати цього мультсеріалу точно не залишаться без змоги забрати такі нагороди і поставити аватар чи той же самий фон профілю на згадку про цікаве дитинство, де ми з вами прокидалися зранку, аби подивитися той самий мульт. А в школу, звісно, не хотіли. Але це ж мульт, а чого б і ні, якщо так? Давайте перейдемо до камуфляжів, бо без них не обходиться жодна колаба. І в відеоанонсі нам показали ось такий камуфляж. Чесно, якість не дуже і трішки незрозуміло, що там за візерунки. Ось другий кольори нагадують Шредера, тому, можливо, камо, схоже, буде присвячений злодію, тому самому Шредеру. А ось цей камо мене прям дуже здивував, бо виглядає прикольно і, як я розумію, що він або ж присвячений окремому танку, так як це камо присвячений машині Ейпріл, яка завжди була на місці подій мультсеріалу, бо вона по факту була репортером. Ну, все логічно. Єдине, що це схоже на легендарний камуфляж на Т сто десять Е п'ять, але тут я можу помилятися. Якщо впізнали, обов'язково напишіть свою версію в коментарях. Ось ще один камо на Т сто Л Т, який буде в події і колаборації. І ось такий, як на Леопарді першому. Не розберу, що там написано, тож, звісно ж, знову, якщо розібрали, напишіть в коментарях. Також ось такий буде в колабі, і це вже точно камуфляж, присвячений Шредеру. Також, як я розумію, ось ці роботи, скоріше за все, або будуть анімацією цього камуфляжу, або ж, мені здається, скоріше за все, стануть обвісами, які ми зможемо забрати, мабуть, в цій же події. Камо стоїть, до речі, на Пантері П сорок чотири. Це так, до слова. Наступний камо, який ми зможемо забрати, це камуфляж на Т сорок дев'ять. І тут батько поплив. <laughs> Після скількох? Чотирьох годин монтажу трішечки я тільки дійшов до цього моменту і подивився, що то не Т сорок дев'ять, тому що Т сорок дев'ять має трішечки інший зовнішній вигляд, як і Т сорок дев'ять Fearless теж. І щось мені скоріше за все нагадує оцей жовтий танчик, новий танк буде, і скоріш за все <laughs> я вже по цьому бачу, що скоріш буде івент, як і з Дюною два, тому що якщо новий танчик возять, значить буде щось по типу цього.
Тому це новий танчик. Назва його я навіть не знаю. Туртл, мабуть, логічно було би. <laughs> Ну, подивимося, коротше. Але це новий танк, тому це не Т сорок дев'ять, не схожа на неї. Ну тут доволі символічно. Камуфляж, скоріше за все, можна буде поставити на того ж самого Т сорок дев'ять, хоча я би не проти поставити такий каму на дійсно легендарну черепаху гри, а саме Т дев'яносто п'ять. Також, окрім каму, звісно, в ангарі можна буде поставити атрибут черепашок, які жили в каналізації, і виглядає, ну, блін, доволі круто. Ну, скажіть. Ну і на цьому по колабі в мене поки що все. А точно колаба, скоріш за все, очікується на квітень, тобто в цьому місяці. Тож, як то кажуть, розчехляйтеся і готуйтесь до події. Ну і тепер пройдемося по квестам, які, ну не знаю, чи в цьому місяці, чи в наступному на нас чекатимуть. Я притримуюсь думки, що скоріше за все в цьому. І це квест на Тигр сто тридцять один, чесно, за тридцять три тисячі шкоди то норм, бо танчик, чесно, ну не сказав би, що дуже імбовий чи нагибучий, але на халяву, ну ще як зайде. Танк можна буде забрати сертифікатами чи зібрати скоріше, тож налаштовуйтесь на вмазаний рандомчик. Щодо компенсації, то не зрозуміло, так як це преміум танк, то може бути і в сріблі. Але, звісно, ніхто не відштовхує і думку, і взагалі варіант, що в золоті теж. Наступний квест, який на нас з вами чекає, це квест, який буде прилітати гравцям. І це реальна халява. Треба завдати триста п'ятдесят ка шкоди, і ви зможете отримати, чи правильніше зібрати сертифікатами ей ем ікс сі ді ей сто п'ять. Доволі непогана П Т восьмого рівня, і я думаю, більшості повинна зайти, саме по ігроладу. Звісно, якщо ви поціновувач ПТшок, це теж такий фактор. Щодо компенсації за ем ікс сі ді ей сто п'ять, то можете радіти, бо компенсація буде в золоті. Тож Motivation ікс два. Також в квесті будуть фрагменти на третій сезон. Ну, звісно, їх буде небагато, але вони присутні. Аби тільки ці активності ще були в другій половині квітня. До речі, знову ж з відповідей розробників в тому ж самому офіційному Discord сервері оновлення десять крапка вісім, скоріше за все, очікується на шістнадцяте-сімнадцяте квітня. Тому залишилося не зовсім так і довго чекати. Ще зовсім трішечки. Майже останнім коротким відрізком відео став показ майже знову ж двох однакових танків восьмого рівня. Т тридцять чотири в двох версіях легендарних камуфляжів, а також Т тридцять чотири Independence. Те, що вони в пі бі ар, це зрозуміло. Але, мабуть, як я зрозумію і розумію і розумів, деякі камо пройдуть ротацію і будуть доступними до купівлі. Але це тільки мої думки вголос. А ось дійсно остання новина з відео – це малесенький івентик, де ви зможете залутати бустери, срібло, фрагменти з третього сезону, до речі. Ну, в цьому місяці третій сезон закінчується, тому, ну, досить не дивно, що багато фрагментів нам дають. Також серед нагород будуть бустери на золото, камо і навіть обвіз і фон профілю. І, звісно, останньою нагородою будуть ікс п'ять, які можна забрати десять разів. Для тих, хто займається тісним, скажімо так, прокачуванням гілок, залетять як діти в школу. Щодо того, коли саме почнеться івент, то скоріше за все дуже і дуже скоро. Якщо точніше, то в квітні. <laughs> До речі, з відповідей розробників в офіційному Discord-сервері повідомили, що в цю п'ятницю вже буде щось, що було в анонсі відео. Як гадаєте, що саме буде? Можете написати, до речі, в коментарях. А на цьому все. Був радий поспілкуватися з вами і дякую, що додивилися аж до цього моменту. Не забудьте, звісно ж, перевірити, чи протиснули вподобаєчку і чи червона кнопочка підписки горить сірим. Також дякую спонсорам за те, що е, титанічно підтримують канал фінансово, і кожного обійняв, і новеньких привітав. До зустрічі!